Всім привіт з мого улюбленого Доніголу. Це паб, перший, я думаю, який я побачила в чотирнадцятому році, коли влітку приїхала у серпні. А, я думаю, що у серпні. <laughs> А може і не у серпні, <laughs> вже не пам'ятаю, боже, боже. А, зараз можна навіть там поїсти щось. А раніше тільки, коли я приїхала, я багато років тільки випити. Мене дуже зачіпає, що будували цей паб, це була ферма, дуже бідненька така ферма. У мого чоловіка, у родини біля Дубліна була, ну, як панський будинок ферма, а тут така маленька, вони щось там пасли овець. І отак от жили. Дуже красиве місце, це горна річка, до речі, там гори, до яких я ніяк не можу дійти пішки, бо там по трасі йти, і ну, я не люблю таке, <laughs> по трасі ходити. Це тільки ірландці люблять. І інколи вівці бігають у нас по трасі. І тема така філософська в мене. Ну, мені здається, що вона може і вам сподобатися, бо якщо ви вірите в це, звичайно. Я вірю в те, що думки формують світ навколо. І ми можемо навіть, це не філософія якась і не релігія, а пояснити це, ну, звичайно, що спочатку думка, а потім ми здійснюємо свій план у світі реальному. Але спочатку думка повинна з'явитися. І от, наприклад, якщо про бізнес, у мене взагалі ніколи не було до цього часу якихось думок, от, щоб бізнес свій почати, свою справу. От тут чогось не працює так мозок. Хоч якщо замислитися, прийде ідея. <laughs> Може, я в це вірю. А, так ось, якщо ви вірите в це, то залишайтеся зі мною і поговоримо, і подивимося от на цю красу. На воду. В Ірландії багато води, як ви пам'ятаєте. І про це багато жартів. Я думаю, і я про це вже говорила, що українці взагалі нація така бунтівна. І це дуже, дуже зі мною, от, з моїм характером, тобто це я відчуваю цю от ментальність і цю ментальну рису на собі і навколо себе. І от я не знаю, як на Заході, а в місті Луганську навіть я не думаю, що до старших якось ставляться отак от, принаймні мені так здається. Тобто треба заслужити повагу, а не то, що ти просто постарів і, і до твого віку поставилися з повагою. І взагалі проти систем такий бунт, проти всього.
В Україні ми можемо побачити всі майдани і навіть радянські часи. Це якось, хоч багато замовчувалось, але радянські часи це не змінили цю ментальну рису. Ми можемо згадати революцію на граніті, як всі весело, <laughs> весело її підтримали. Так? А здавалося, радянські люди. Хоч радянського багато лишається і, як не прикро, і до цього часу не відпускає Радянський Союз. Клятий. Навколо мене завжди були, так сталося, люди. По-перше, це історія родини. По-друге, це люди, які, ну, просто відчували цей бунт постійно, революціонери. І, і це пов'язано з моєю професійною діяльністю. Так от я потрапила до своїх і, і багато років там була. Ще в університеті я потрапила, коли навчалася. І мені завжди здавалося, що це таке, ну, от, унікальні люди. Я дуже широко розглядала революцію в житті. Я слухала індивідуальні історії. Наприклад, мій близький друг розповідав, що його, він був маленьким хлопчиком, і вчителька сказала, що якщо тебе ображають і вас ображають, то ви підходьте до мене. Не відповідайте. І от його били там більший хлопчик, сильніший, і він підійшов до вчительки, і вчителька йому сказала: ти чоловік, ти повинен відповідати. Тобто ти за себе постій, що ти до мене прибіг. І в нього такий був внутрішній злам від цього. Тобто він побіг, кинувся на цю дитину, яка більше за нього, і він його так лупцював, що він каже, що я поки в дитини не сині губи не стали. Тобто він його по голові бив, от з відчаю, злостю. І він каже, що я до цього часу дивуюсь, от як його не вбив. І от з цього в нього, окрім ментального бунту, почався його власний бунт. Він поляк за походженням, і в Луганську він в радянський час це було не прийнято казати. Його бабуся змінила прізвище і ім'я, була у сиротинцю, її змінили. І всі вставали і казали, хто вони там за походженням, це були росіяни і українці, і він єдиний став, сказав, а я поляк. І На це, на це просто, ну, він прийшов, а його бабуся злякалася, бо вчителька <laughs> поскаржилась на нього, що він поляк. Я не знаю, що з головою. Ну, мені теж таке казали, коли я вже працювала у школі, які погані поляки, нація зрадників, які, ну, в них от у радянських <laughs> москалів таке от в голові, кого вони зрадили, ці поляки. Так ось, про що я хотіла сказати, що я захоплювалась протягом життя. І потім зрозуміла, що є слабкий бік цієї всієї історії. Тобто, люди, які бунтують і не прислухаються до інших людей, я дуже часто чую навколо себе, я повністю не згоден з тобою, тобто я бунтую, і навколо мене люди бунтують проти мене. Так ось, якщо ми е, не бачимо е, авторитетів, не бачимо сильних якостей в наших, там, в нашому керівництві, то це не завжди добре. Якби поетично революція – це таке широке поняття, вона в усьому, в усіх галузях. От якби це поетично ми не відчували, але авторитети повинні бути. От я зараз прийшла до цього, <laughs> і я борюся з собою, щоб кращі сторони побачити в керівництві. І, звичайно, що я ще бунтую, намагаюсь, ну, змінити свою рису, чи трошечки, щоб вона більш гладенька була. Ось що хотіла вам сказати, і от мені цікаво, що ви думаєте з цього приводу. Чи завжди треба бунтувати, чи це тільки позитив, цей бунт і революція, чи, чи повинні бути авторитети. І кожна людина може навчити нас чомусь, правда? Чогось, чогось. Дякую вам за увагу і за те, що побули зі мною.